Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні п'ять хвилин. І почну я ці п'ять хвилин з вибачення, друзі. Так, так, помилки треба визнавати і помилки треба виправляти. В одному з моїх, в одній з моїх публікацій, репортажів були названі родини, сини яких вивезені за кордон, родини, які виїхали за кордон, та і іноді самі бувші, це стосується бувших можновладців. Там була названа родина Порошенка, родина Гордона, родина Суркісів, родина Ахметова. І в цій когорті була названа родина Полторак Степана, це бивший міністр оборони. Так ось визнаю і вибачаюсь перед цією родиною і перед Степаном Полторак, тому що були неправильно мені надані дані. Ну ось так надали. Ніколи родина Полторак Степана Тимофійовича не виїжджала за кордон, і син знаходиться його тут, в Україні. Так що, друзі, так що, друзі, треба, якщо десь ти не правий, це треба визнавати. Здоров'я, удачі! Ми всі під обстрілами Російської Федерації. А тепер про що ми поговоримо? Поговоримо, що, пам'ятаєте, я казав, Угорщина буде потихеньку надоїдати вже Європі і Євросоюзу. І її потихеньку будуть вищ... спочатку намагатися привести до ладу, а потім будуть виштовхувати. Це одна з тем. І друга тема – полонені і переселенці. Полонені Російської Федерації, я маю на увазі, і наші переселенці, наші біженці, ми це також трохи поговоримо. Мабуть, буде трохи більше п'яти хвилин. Перед тим, як почати, я хочу вам, вас запросити, якщо вам подобаються мої передачі, мої зустрічі, мої розмови, підписатись на мій канал, щоб, щоб е, натиснути дзвіночок, щоб приходили повідомлення, щоб ми бачили друг один одного, щоб ми спілкувалися. Є стріми, сьогодні ввечері стрім о двадцятій нуль нуль. Ну і поставити вподобайку, і головне розповсюджувати, тому що Facebook мене не розповсюджує і я не розповсюджую по на Фейсбуку не можу. Це тільки надія на вас, друзі. Дуже велике вступне слово таке, але нічого, воно, воно суттєве, і це наша розмова, це наше спілкування. Не обов'язково протараторити новини, розвернутися і піти. Ні. Спілкування – це головне. Ну, давайте почнемо. Почнемо з Угорщини. Європарламент. Що заявляє Європарламент? Угорщина непридатна для председательства в Європарламенті і для голосування непридатна в Є С. Отак от виразився Європарламент. Численні порушення Угорщиною законодавства Є С роблять її непридатною для голосування в Є С на ротаційній основі у дві тисячі двадцять четвертому році. Резолюція такого змісту наступного тижня планують ухвалити депутати Європарламенту, друзі. Уже надоїла Угорщина, нас то чортіла, як кажуть, надоїла, повідомляє видання Євро... Євроактив. Ну, у відповідь, як звично, угорські посадовці, речник угорського уряду Золтан Ковач такий звинуватив депутатів Європарламента в тому, що їм не подобається миротворча позиція Угорщини. І вони прагнуть втягнути Угорщину в конфлікт. Це бред, розумієте? Всі винні, всі винні, окрім Угорщини. Всі. Ковач мав на увазі позицію Угорщини щодо вторгнення Росії в Україну. Так? <laughs> Вторгнення Росії в Україну, але вона тут миротворець. Вона не голосує за виділення навіть гуманітарної допомоги, гуманітарної, друзі, допомоги Україні. Будь з ним, будь з ним, будь-як військовий, але не голосувати навіть за гуманітарну, навіть за соціальну допомогу. Ну, де ж це? Де ж це держава? Де ж це держава демократ? Де ж це держава соціальна? Де ж це держава справедлива? Це точно така фашистська держава, друзі. І іншого у мене немає. Я вам хочу подякувати. Подивіться самі, напишіть ваші, напишіть ваші висновки по Угорщині, напишіть ваші думки. А я вас хочу подякувати за ваші донати, за вашу допомогу, за вашу підтримку каналу. А, також, якщо маєте бажання, підпишитесь, підпишіться на мій канал, телеграм-канал Ляшенко Головне. Там новини більш, більше, там новин більше, там о, оперативно, там буває до десяти новин за, ти, за день і різні, і там спілкування у нас інше, там спілкування без е, цензури. Ютуб може блокувати, рідко, но може, Facebook блокує, а там спілкування без цензури, там ми говоримо про що хочемо. Йдемо далі. Ось не одна така, такий коментар був. Не один такий коментар. Анна Васнєцова написала мені. Вчора дивилась нову заливку на каналі Володимира Золкіна. Розумію, що справа потрібна і добра, але дивитись не можу. Мені жалко мій ноут. Я як бачу харі відожрані отих вбивць, сидять розгодовані, чистенькі, помиті. Ну тут не цензурщина, я потім вдавила кожного. І наші скалечені, голодні, замучені, живі і неживі, А Єрмак – добра підтримка нашому президенту, що б там на нього не казали. Ну це вже далі. А от я хочу поговорити про військовополонених і зв'язати це з нашими біженцями, з нашими В П О, з нашими людьми, які втікли від війни. Дивіться, те, що робить Золкін, це потрібно, це правильно, це нормально. Він стільки доброго і класного зробив, і, і, і можливо, якщо він хоча б десяток переконав родин в Росії, і це нормально, і військовополонених. Але те, що їх утримують як на курорті, те, що їм дають жрать все, вибачте мені, те, що вони сплять на чистих, е- на чистій білизні, те, що їм надають чистий, чистий одяг, те, що їм... Е- вони не працюють у нас, ви розумієте? Це що таке? Ви знаєте, скільки ми витрачаємо на одного полоненого в місяць? А я вам скажу, десять тисяч гривень на одного полоненого. Тепер, секундочку, друзі. Людина, яка втратила все. Все, ось я. Я беру себе, я не хочу нікого більше. Я втратив все. Ну ось, роботу, своє селище, свою домівку. Ну, все, що у мене було, свій сад. Так, я навіть собак своїх евакуював в інше місце, тому що мені ніде їх тримати. Все втрачено. Ось машина і що влізло в машину. Я отримую, я отримую на місяць три тисячі гривень. І ці три тисячі я відсилаю на допомогу З С У. Розумієте? Я. А скільки таких, хто втратили все, отримують дві тисячі. У нас же виплата дві тисячі. Це у мене три, як там, по деяким категоріям. Це як? Скажіть мені, це як? Ота мерзота, яка гвалтувала, вбивала, яка е, знущалася, яка просто іздівалася над людьми, яка знищила десятки людей. На неї ми викидуємо десять тисяч і на переміщену особу, в якої нема житла, нема білизни, нема постільного, нема кроваті, нема нічого. Він повинен десь жити, і чи вона. Ми витрачаємо дві тисячі. Це що, друзі? І тим людям не можна працювати. Женевська конвенція. Ви знаєте, я не чиновник, я не у владі. Та плював я на цю Женевську конвенцію. Мені хтось сказав, ти вже програв, тому що ти втрачаєш там людяність до них.
Та нахрен вони мені потрібні. Не буде у мене людяності до них, друзі. І вам раджу не мати людяності до них, а мати людяність до своїх, до тих, хто терпить, до тих, хто потерпає, до тих, хто не знає, як буде завтра життя у них. Ось тут потрібна людяність, ось тут потрібна допомога. А давайте навпаки, їм дві тисячі, а нам по десять. Як це буде виглядати? Я вам дякую, друзі. Ввечері у нас стрім, поговоримо, там також будуть цікаві розмови. Україна переможе.